Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші лайки, за нові підписки. Ви все питаєте, коли в нас буде стрім. Стрім буде, як тільки буде 1000 підписників, так і зразу <laughs> зробимо стрім.
Правильно.
Ну так а що, ну Щось так медленно підписуєтесь, ну ми ж стараємося, ми ж це, а щось слабо.
Правильно.
То було так прорив такий, ух, до 700, а тепер 803 підписника, щось притормозили. Ну, що в старій курточці, зразу кажу, он помощник наш. Льоша, помахай рукою. Зайнятий. Бо сьогодні у нас така робота, бачите, у нас все як у людей. Погоду вибираємо, то криємо дощ, на тиждень була погода, не могли зібратися. Сьогодні сніг, он мокрі дрова будемо пиляти. А, шапка, красива в мене шапочка. О, красота! Взяв Олі в оренду. Суму оренди ще не озвучила.
Ти її орендуєш уже не перший сезон.
Ну, ставив, ту баба постирала. А це така хороша, так прилягаюча, ну так я її не чувствую. Така вся в блесках.
Ця шапка інститут пройшла увесь.
Ну, ще й діду жить помагає.
Інститут уже як 5 років назад.
Ну, а тут ще один хороший чоловік мікрофон. Мікрофон привіз. Ну, зарядить забувся.
Так нас чутней буде, бо з мікрофоном нас не чутно.
Штатив купляємо. Бо сьогодні, я ж вам казав, що у нас недалеко відкрився магазин «Аврора». Баба вже другу <laughs> неділю хоче в «Аврору». Їздим. Так що на мікрофон, на штатив поки не вистачає грошей. Ну, а так зараз дождемось бабулю, да, потроху будемо починати пиляти, бо це поки дождемося її, так це. Такий у нас сьогодні процес продуктивної роботи. Чесно, пилять сьогодні, пилять вообще не подужаю. 2 дня сидів у каморці. Дослав потолок, то бачив, і почав уже стінки. Осталось небагато стіночки. Так що живу поки ці дні в каморці. Зараз ось буду пиляти і будеш грузити.
Ау.
Тачку подганяй свою.
Иди ко мне быстрее. Идем сюда быстрее.
Та у нас ось пила. Ці вже пилі. Ці пилі я вже не знаю скільки. От. Купилась вона давним-давно. Ой, масло треба ще полити. Ага, в тошу.
Ну, так так більш так видно.
Оце стара шкафа куски у нас. Я із її зробив мойку. А тепер думаємо з цієї шкафи ще зробити Олі шкафочку. Його видно?
Все, пиляй мені.
Мешає баба тут діду.
Все, мені пиляй дома.
Тобі пиляю дрова, тобі.
Так, а мені тоді взагалі тут місця немає, да?
Ну так подожди. Хлопця без дров захотіла оставити.
Не чутно, або пилу, або тебе.
Чутно все. Коли ти мікрофон діла?
В кармані.
А чого ти на зарядку не поставила?
Ти чого не поставив? Вон дома лежать все время.
Откуда я знав, де він лежав?
На серванті. Да, там, де твій фонарик.
Ти знаєш, я сліпий не бачу. Лично для канала «Моє Поділля». Будь ласка. Час настав, працює на всю силу. Баба за оператора.
Сезонные работники включились в сезон работы.
Виловили ми їх з Оляю, виловили.
Всё, попробуй поймать. Так він мене хоче запутати. Льоха.
Казав мамі пилять. Показать вам охреневшого, прихреневшого деда. Брат!
Зарезать.
О, да. Оп. Оп.
Люди, не робіть, будь ласка, отак. Коли пиляє пила, не тикайте, що тут гвоздок.
Пиляй!
Оце ж вже скільки раз, що одна, що друга на це ловила. Думав, тут дрова пухлі лежать ніякі, а вони ще. Що киска, не. Як укладає ось внучок. Як Льошка вкладає палочки. О, красота яка.
Так я щось не потеряй.
Не потеряю, як накладеш, так і довезем. Все зависить від тебе.
А я Ого, ну я ще не закину.
Не закинеш все?
І тепло буде, металолом у нас дає. Гвоздки тут. От скажіть, оце без Льоші пиляли б так быстро?
Конечно, нет.
Конечно, ні. Паучи, паучи. А ну, объясни.
Точно, точно загубиш усе, поки довезеш.
Леша, баба вмешивается?
Да, ну
Дивись, тут ноги дивись.
Вмешивается. Умешалась до хлопця.
Понял, як надо викладати?
Поняла.
Понял.
Поняли, як треба викладати?
Поняла.
А то вони розказують хлопці. Дивись, бабо, конкурент на прицепі буде на сіно у тебе.
Та я не проти.
Ага, не проти.
Ні, головне наложив так, а тоді дід не загубив.
Е, баб! Прикольно ти.
Прикольно.
Якась.
Шапку поправ.
Ну не розкидай.
Це буває, як степиться з бабою вдвох. Хто прав, хто ні. Ви ж не подумайте, що я такий хазяїн, що я трухлячим топлюсь. У мене й дрова хороші є, ви скажіть, що хороші є. Ось покажіть, дивіться, не трухляві є. О, городив, городив, тепер усе розгоражуєш. Молодець. Чуєш, заяць? Та ти помовчи. Снігу нема, так ти хоч із дров крепость построїш.
Да.
Да. Зима така, що з горки пару раз спустився, сніг розтаяв. Аж все димить. Ну, баб, капне трохи масла.
Ай, Льоха твоя
Дивись, дрова такі, що аж цеп димить.
тачка.
Трохи стягувати надо вже. Да не по одной давай. Де ти їх береш? Акація, акація одна.
Вона скидав вже ж.
Отакі треба пилять. Потрухляві. Козла не розбий, вони так зварені.
Баб, ну не мешай мені.
Добре.
Не вмешивайся в личную жизнь.
Добре.
Баба!
Чого? Тебе шапка вже на другу сторону перевернула.
Ну що? Дід вообще сама тишина. Рідко коли гамонить, мало гамонить, не бубнить, не кундить, нічого. Якщо не робить, він усе мовчки робить, усе мовчки пиляє. А вони на діда все розказують.
Що він така трандичиха, яка він трандичиха, він вообще не трендить. Воно завжди все гамонить по ділу, рідко і чітко. А щоб дід часто гамонів, так такого бути не може. Не треба на діда ото казати, чого попало. Понятно вам, що?
Чого?
Я вообще редко разговариваю. А вони все розказують, що дід доволі гамонить. Да ну не може дід доволі гамонить, пожалуйста.
В голові не закружила.
В голові <laughs> вона не переставала кружити. Не вирізай того.
Тобі попилять?
Що? Да носи палки.
А ну я не
Я палки буду носити чи що? А я б на твоєму місці козла переставив і не ходив туди-сюди.
Я сюди, я сюди.
А. Да тут дрова добренні, тут дрова так і не одної трухлявої палочки немає. Ось дивіться. Це не трухлява, тут годами перележена.
Це не йде довго.
Та топором вона розлетиться, пополам рубать, вона в щепки розлетиться. Льоша, менше прицеп ложи, бо воно тут і дров не хватить на прицеп на один. <laughs> Розклався. Я ж даже не комментирую, що вони шкоду роблять. Хоча ж совають, куди попало. Ну на що ви соваєте, куди попало? Я скажу, значить не совайте. Скажу, значить совайте. <laughs> А вони що попало роблять.
Мов втомився гаманить.
Да ні, я не втомився гаманить, просто на такі палки треба. Хіба можна втомитися гаманить? Втомитися гаманить нельзя.
Іди, папа, бензопилу.
В бензопилу пойду. А якщо там бензин є?
А я не дам.
А я тобі розказую, як у тебе можна стидити бензин.
Не можна в мене стидити.
Можна тебе стидити.
Ні, не можна.
Можна.
Мам, покати на деда.
А? Що мені робити?
Покати на деда.
А, це безполезно. На діда на твого кричать.
Да.
Да його ні словами, ні криком не доходить. До кого? До діда?
Да.
А ви ж доходить. Зараз я таку піраміду настрою височенну.
Да.
Ой-ой-ой.
Нет, дику.
Бачу, зараз порозпадається все.
Да.
Піраміда вища за тебе вже.
Вот я и тебе полететь поставлю. Ага.
Ага, то він у нас по розпорядку їсть, як з бабою. Годувати, каже, хлопця пора. У нас, як ти на роботі, він коли хоче, тоді й живе. <laughs>
Ну я ж не на роботі.
Ну, як хоче, так і живе, верніше, своєю життю. Ну, бачите, як бачите, потроху продвигаємося. Ну, що вже трохи заготовили. Бздюкалка наша бздюкнулась, провод отгорів, пиляємо вже, бо, каже, баба змерзла, так ось бабулю гріємо, пиляємо вже бензопилою. Ну, а так уже потроху будемо допилювати, ховати. Ну, будемо відео завершувати, бо робота однотонна і хлопець уже змерз, наш помічник. Всім бажаємо мирного неба, не забуваємо ставити лайки, підписуємося до 1000, щоб нас було. Не то так я ще більш начну гаманіть.
Не до тисячі, а більше тисячі.
Щас іде! А, о, більше тисячі, бабуля сказала. Так покажи її.
Діда.
Ну покажи бабулю, попроси, щоб підписувались.
Підписуйтесь, більше тисячі, а то щось як застряло на еле-еле перевалило за 800 і все, стало.
І стало. Ну а так, усім мирного неба, до наступних зустрічей.